Якби я колись не зацікавився мінімалізмом, то навряд чи пив би стільки кави і точно не накопичив би стільки грошей. Це дивно, але саме ці дві речі, хоч і здаються абсолютно різними, часто йдуть поруч. Чим глибше ти занурюєшся в мінімалізм, тим більше цінуєш гарну каву і тим уважніше ставишся до своїх фінансів. Перевірено на власному досвіді. Сьогодні поділюся простими звичками, які повністю змінили моє ставлення до грошей. Почну з правила сімдесят сім відсотків. Є цікаве спостереження. Більшість забезпечених людей дивляться телевізор не більше години на день, а серед тих, у кого постійні фінансові труднощі, майже вісім із десяти проводять перед екраном набагато більше часу. Коли я вперше дізнався про це, зрозумів: люди, які досягають успіху, як правило, більше створюють, ніж споживають. І це стосується не лише грошей, а й життя загалом. Світ навколо нас буквально створений для того, щоб ми постійно щось купували, дивились, пробували, витрачали гроші. Але з часом я виробив для себе звичку. Якщо я хочу, наприклад, пограти у відеоігри чи подивитися улюблений серіал, спочатку мушу стільки ж часу присвятити створенню чогось власного. Це може бути робота, творчий проект, навіть прибирання чи спорт. Головне, щоб я був творцем, а не лише споживачем. Інакше дуже легко потрапити у пастку, постійно їсти, дивитись, слухати, витрачати, нічого не створюючи. Найбільше задоволення приходить тоді, коли ти реально щось віддаєш цьому світу, покращуєш щось навколо, допомагаєш іншим, створюєш користь. Саме тоді і з'являється відчуття достатку, і гроші починають приходити, і енергії додається. Усе інше – це злив ресурсів, часу, уваги, сил і, звичайно, грошей. Якщо людина живе лише у режимі споживання, вона втрачає головний сенс. Саме тоді і з'являється депресія, постійне відчуття нестачі, а фінанси випаровуються, наче вода. Далі. Правило однієї зони. Коли я тільки почав розбиратися з порядком у квартирі, взявся за все й одразу. Цифровий хаос, одяг, посуд, документи – все скрізь. У результаті сам заплутався, не знав, з чого почати, навколо був безлад. Тільки з досвідом прийшло розуміння, куди продуктивніше то сфокусуватись на одній ділянці. Навів порядок на кухні, переходь до шафи, розібрав документи, переходь до гаража тощо. Так не вигориш і не загрузнеш у хаосі. Точно так само це працює і із фінансами. Якщо ваші гроші стали некерованими, не треба братись за все одразу: облік, скорочення витрат, інвестиції, новий заробіток. Краще зосередитись на чомусь одному. Наприклад, розібратись із підписками, потім скласти бюджет, а вже потім шукати нові джерела доходу. Я люблю виділяти три місяці на кожний напрямок. За цей час можна реально заглибитись, побачити результат, зрозуміти, що працює, і лише потім братись за наступне.
До речі, напишіть у коментарях, яка із цих звичок вам найближча. А якщо ця тема відгукується, обов'язково підписуйтесь на канал, разом рухатись до фінансової свободи завжди легше. Наступна звичка – усвідомлене ставлення до покупок. Дуже багато людей купують речі просто тому, що сподобались, або була акція, або реклама подіяла. Мінімалізм навчив мене інакше дивитись на витрати. Я намагаюся жити не на автопілоті, а за чітким планом. Кожну покупку ділю на три категорії. Перше – основні потреби, їжа, житло, транспорт. Друге – задоволення і розваги, відпочинок, подорожі, хобі. Третє – майбутнє, інвестиції, навчання, здоров'я. Якщо бачу, що майже всі гроші йдуть лише на базові потреби, і щось не так. Або витрати зросли, або доходи впали, або є речі, від яких пора відмовитись. Якщо на розваги йде надто багато, а на майбутнє нічого не залишається, ось що треба змінювати в бюджеті. Такий підхід дає змогу одразу побачити, де вузьке місце і що треба скоригувати. Для мене дуже важливо інвестувати у майбутнє, і я готовий оптимізувати якісь категорії витрат заради цього. Мінімалізм і фінансова дисципліна дуже схожі. Обидва про те, щоб не розпорошуватись, а зосереджуватись на головному. Коли я планую великі покупки, завжди питаю себе, чи зможу я купити це один раз і користуватись багато років, а не змінювати щосезону. Це стосується техніки, одягу, меблів. Колись я купував найдешевше, і це завжди оберталось проблемами. Техніка ламалась, одяг розповзався, а кава не тішила. Тепер я обираю найкраще співвідношення ціни і якості, і в довгостроковій перспективі це реально економить і гроші, і нерви. Ще одна моя звичка – планування. Щокварталу я відкриваю свій щоденник і записую, якої фінансової мети хочу досягти за три місяці. Це може бути сума накопичень, інвестицій чи доходи з нового проекту. Потім розбиваю ціль на етапи, скільки треба відкласти щотижня, що зробити для збільшення доходу, де зменшити витрати. Це працює як мапа. Ти чітко бачиш, що треба робити, і не розгублюєшся. Рекомендую малювати фінансове дерево. В центрі головна мета, а від неї шляхи досягнення. На одній гілці економія, на іншій додаткові заробітки, на третій інвестиції. Так легше відстежувати прогрес і бачити, де ти застряг. Чесно кажучи, у мене є своя одержимість, тема грошей і фінансового розвитку. Я постійно читаю, вивчаю нове, аналізую свої помилки і перемоги. Це моє хобі, яке реально змінює моє життя і дає мені більше свободи. Будь-яка звичка може стати потужним рушієм, якщо спрямувати її у правильне русло. Якщо помічаєте за собою залежність від соцмереж, серіалів чи шопінгу, Спробуйте хоча б частину цієї енергії спрямувати на розвиток, навчання, фінанси. Результат здивує. Це не про жорстку економію чи заборони, а про грамотне управління своєю увагою і ресурсами. Усвідомлено казати «ні», а ще одна важлива навичка. З дитинства нас вчать погоджуватись, бути зручними, не відмовляти, особливо близьким. Але кожне «так» чомусь одному – це автоматично «ні» всьому іншому. Я довго вчився обирати, на що витрачати час, сили і гроші. Наприклад, якщо я погодився піти на зустріч, це означає, що в цей момент не можу займатися своїм проектом чи проводити час із родиною. З грошима те ж саме. Купив новий гаджет, не інвестував у майбутнє. Коли це усвідомлюєш, вибір стає простішим і чеснішим. І ще, шукайте свою команду. Довго я йшов до цілей сам, але коли почав спілкуватися з однодумцями, відвідувати майстермайнди, обмінюватися досвідом із тими, хто йде у тому ж напрямку, мій прогрес прискорився у рази. Обговорювати ідеї, бачити приклади, отримувати підтримку і критику. Це реально допомагає не здаватися і відкриває нові можливості. Якщо ваше оточення не підтримує ваші прагнення до розвитку, грошей чи здоров'я, спробуйте знайти людей із подібними цілями, навіть онлайн. Натхнення і мотивація дуже залежать від того, хто поряд. Щодо інвестицій, я для себе виробив правило: ніяких ризикованих експериментів і чудо інвестицій. Краще нехай усе буде нудно, просто й надійно. Вкладати в зрозумілі інструменти, не гнатися за сверхприбутком, не слухати гуру, які обіцяють швидкі мільйони. Мій досвід показує, що поступове накопичення, регулярні розумні вкладення – найкращий шлях для більшості. Все, що звучить як легкі гроші, зазвичай пастка. До речі, якщо цікаво дізнатись більше про інвестиції, про те, як я керую своїм портфелем, напишіть у коментарях. Можливо, зроблю окремий розбір. Ще одна корисна звичка – жити на одну зарплату менше. Це означає не збільшувати витрати разом із зростанням доходів. Якщо отримав підвищення, не треба одразу змінювати машину, купувати новий одяг чи брати дорогий відпочинок. Краще залишити той самий рівень витрат, а різницю відкладати або інвестувати. Це добре захищає від інфляції стилю життя. Коли ніби й заробляєш більше, а грошей все одно не вистачає. Такий підхід дає впевненість. Завжди є запас, завжди можна зробити крок уперед. Якщо вам сподобались ці думки, підтримайте канал лайком і підпискою. Це дуже допомагає розвивати проект і мотивує ділитися далі корисними звичками та інструментами. І обов'язково напишіть у коментарях, які звички допомогли вам змінити ставлення до грошей, що виявилося найціннішим для вашого фінансового зростання. З мінімалізмом і усвідомленістю все стає простіше. Головне – не намагатися охопити все й одразу і не чекати миттєвих результатів. Хай зміни йдуть поступово, але впевнено. Коли знаходиш баланс між споживанням і створенням, між витратами і інвестуванням, між так і ні, гроші починають працювати на тебе, а життя стає значно легшим і радіснішим. Все інше – справа часу і твоєї внутрішньої дисципліни.